У квітні цього року у Німеччині росіянин зарізав двох наших військових, які проходили там реабілітацію. А вже через кілька місяців у пресі з'явилась новина про розстріл відомих вінницьких блогерок, вже військовим нашим. Сьогодні поговоримо про дві справи, кожна з яких по-своєму жахаюча. Тож, якщо можете, то сідайте зручніше, дорогенькі. Адже це страшне.
Вони пережили війну в Україні, отримали поранення та відправились на лікування до Німеччини. Та навіть там їх дістала Росія.
У суботній вечір двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року тиша та спокій невеликого німецького містечка Мурнау була порушена новиною про жорстокі вбивства двох українців. Того дня о сімнадцятій нуль нуль поблизу місцевого торгівельного центру чоловік з ножем накинувся на військовослужбовців, які проходили реабілітацію за кордоном після отриманих на фронті поранень. тридцятишестирічний Володимир Козін помер на місці. двадцятитрирічного В'ячеслава Безуглого встигли доправити до лікарні, однак урятувати чоловіка вже не вдалося. Перша жертва, Володимир, народився у місті Каховка. Навесні дві тисячі двадцять другого року чоловік разом з матір'ю та сестрою покинув окуповану територію. Його рідні вирушили до селища Локачі, яке розташоване у Волинській області, а він сам у Запоріжжя. Спочатку там він займався волонтерством, а потім став до лав вісімдесят першої десантно-штурмової бригади. Пройшов підготовку у Великій Британії. Після навчання брав участь у боях за Бахмут. У січні дві тисячі двадцять третього року отримав перше поранення, однак після лікування повернувся на передову. Як зазначають військові, чоловік брав участь у різних бойових операціях та був досвідченим воїном. Невдовзі після повернення на фронт у боях за Білогорівку він отримав ще одне поранення і його відправили на реабілітацію до Німеччини. В'ячеслав, друга жертва, був родом з Черкаської області. У рідному селі його пам'ятають як дуже добру та справедливу людину. Після школи він поїхав до Києва, там навчався на залізничника, потім влаштувався на Укрзалізницю. У вересні дві тисячі двадцять першого року його призвали на строкову службу до армії. Хлопець уклав контракт і вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року воював на Запорізькому напрямку. Там отримав складне поранення руки. Спочатку лікувався у Дніпрі, потім у Львові, а звідти його відправили на реабілітацію до Німеччини. Під час перебування за кордоном обоє військових проживали у сусідньому із Марнау місті під назвою Гарміш-Партенкірхен. На момент злочину жертви проживали у центрі для біженців протягом шести та дванадцяти відповідно місяців, перший та другий. Медики, які прибули на місце злочину невдовзі після інциденту, встановили, що смерть чоловіків настала внаслідок ножових поранень, завданих у голови та шиї жертв. Тим часом кримінальна поліція розпочала розслідування цього подвійного вбивства. Хоч винуватець злочину майже одразу утік з місця подій, знайти його виявилося нескладно. До вбивці привели криваві сліди. Чоловіка знайшли у його ж квартирі, яка була розташована неподалік від місця злочину. Ну що ж, ним виявився п'ятдесятсемирічний громадянин Росії.
На дверних ручках його помешкання правоохоронці також виявили кров жертв. Вбивця перебував у стані алкогольного сп'яніння, та попри це опору не чинив та зізнався у скоєному. Поліція відмовилась повідомити його ім'я, але у закордонній пресі чоловіка називають таким собі Юрієм. Вже наступного дня за розслідування справи взялась прокуратура Мюнхена, Центральне управління боротьби з екстремізмом і тероризмом, а також співробітники місцевої кримінальної поліції. Було повідомлено про те, що, враховуючи війну в Україні та громадянство вбивці, не можна виключати політичну мотивацію злочину. Разом із цим правоохоронці також заявили, що будуть розглядати і інші версії. І хоча прокуратура Мюнхена не відкидала політичну мотивацію злочину, міністр внутрішніх справ Баварії Йоахім Герман висловив протилежну думку.
Є покази свідків про те, що трьох осіб, які брали участь у нападі, раніше бачили разом. Є ознаки того, що всі вони вживали багато алкоголю. Це все потрібно з'ясувати. На цей час ми не маємо переконливих доказів того, що це було відображенням конфлікту між Росією та Україною, так би мовити.
Такі заяви, звісно, що обурили українців. Військовий журналіст Андрій Цаплієнко у своєму телеграм-каналі розмістив допис, де спростував слова про те, що наші військові напередодні вбивства випивали із Юрієм.
Українці в Мурнау, з якими ми спілкувалися і які бачили жертв буквально за кілька годин до вбивства, стверджують, що знали цих хлопців і ніколи не бачили їх п'яними. За твердженнями українців в Мурнау, зет-відморозок неодноразово провокував інших українських біженців та навіть погрожував їм фізичною розправою, саме через свої переконання. Ми звертаємося до всіх свідків вбивства українців негайно звернутися до німецької поліції і допомогти встановити правду про цей злочин. Пиячити разом з відморозком-рашистом – це взагалі нонсенс. Втім, німецька поліція взяла саме це за робочу версію.
Також Андрій пояснив, що Володимир та В'ячеслав мали серйозні поранення кінцівок і не могли повноцінно захищатися під час нападу на них. У той же час журналіст наголосив на тому, що їх убивця підтримував російську агресію проти України і демонстративно носив нашивки з зет-символікою. Сам же Юрій на допиті розповів правоохоронцям про те, що між ним та військовослужбовцями виник конфлікт. Однак деталі його версії тоді ще не були відомі на загал. За даними, які на той момент вдалося отримати слідчим, Юрій проживав у Німеччині з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих, а у Мурнау був зареєстрований з дві тисячі п'ятнадцятого року. Раніше він вже неодноразово мав проблеми із законом, яка новина. Сусіди відгукувалися про нього негативно, називаючи чоловіка неприємним та агресивним. Після затримання йому оголосили підозру у подвійному вбивстві та доставили до в'язниці, де він повинен був перебувати до моменту з'ясування всіх обставин інциденту. Тодішній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба доручив департаменту консульської служби ем зе ес і Генеральному консульству в Мюнхені тримати справу на особливому контролі та перебувати у постійному контакті з правоохоронними органами Німеччини, аби вбивця поніс покарання за всією суворістю закону. Поки слідство намагалося розібратися у причинах злочину, на місці загибелі військових люди створили меморіал у пам'ять про них. Аби вшанувати вбитих військових і висловити жаль з приводу трагедії, місцеві мешканці зносили до меморіалу квіти, свічки, українські прапори та плакати з написами «Ні тероризму», «Ні війні», «Ні смерті» і «Ні вбивству». У травні тіла загиблих доставили до України. тринадцятого числа у селищі Локачі провели в останню дорогу Володимира Козіна. Його поховали на місцевому кладовищі. Після цього Ганна, сестра загиблого, поділилася на своїй сторінці у Фейсбук дописом про Володимира.
Мій брат був чудовою людиною, хорошим другом, підтримкою мені й усій нашій родині, патріотом своєї країни.
Наступного дня, чотирнадцятого травня, у Золотінському районі Черкаської області прощалися із В'ячеславом Безуглим. У нього залишилися батьки, молодша сестра та двоє старших братів по батькові. Один із них також служить у зе ес у. Нещодавно стало відомо, що він зник безвісті. Родина хлопців дуже важко переживає втрату одного сина та зникнення іншого, що більш ніж зрозуміло. Це жахливо. Увесь час жодних оновлень по справі не було. Однак нещодавно, двадцять третього жовтня, у пресі почали з'являтися новини про те, що слідство з'ясувало мотив злочину, і тепер вбивці буде пред'явлено звинувачення у двох умисних вбивствах. Як повідомило у прокуратурі Німеччини, вони вважають, що загиблі справді були знайомі із самим вбивцею. двадцять сьомого жовтня між ними розгорілася суперечка, яка стосувалася війни. Як розповів обвинувачений у ході сварки, він відчув, що його національна гордість була зачеплена. Це цитата. Тому він вирішив зненацька напасти на Володимира та В'ячеслава. Для цього Юрій сходив до себе додому, взяв ніж, а тоді повернувся і напав на нічого не підозрюючих чоловіків, які ще й не могли якось себе захистити, принаймні адекватно. І хоч спочатку місцева влада стверджувала, що слідство не має доказів зв'язку цього злочину з російським вторгненням в Україну, тепер прокуратура підтвердила інформацію, яка раніше ширилась засобами масової інформації. Убивця українських військових справді був затятим прихильником російського націоналізму та підтримував російську агресивну війну проти України. Обвинувачення припускає, що вбивство чоловік придумав заздалегідь, тобто спланував. Спочатку він, скажімо так, законтактував близько зі своїми жертвами, потім напоїв їх і, дочекавшись, коли обидва чоловіки будуть у безпечному, скажімо так, для вбивці стані, власне, і убив їх. Відомо, що наразі убивця перебуває під вартою у мюнхенській в'язниці. Згідно із заявою прокуратури, тепер регіональний суд присяжних у Мюнхені має прийняти рішення про відкриття основного провадження у цій справі. Ну а ми рухаємося далі.
тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року до швидкої міста Вінниця надійшов тривожний виклик. дев'ятнадцятирічна блогерка, відома у мережі TikTok під ніком Пантера, просила приїхати якнайшвидше. У дівчат стріляли, вона важко поранена, а її подруга, імовірно, вже мертва. Хоча медики моментально відреагували на виклик, вижити жодній із постраждалих не вдалося, на жаль. Поліція швидко розшукала стрільця, а точніше його тіло, адже після скоєного злочину він вчинив самогубство.
Це квартира у спальному районі Вінниці, де сталося вбивство. На оперативному відео слідчі ретельно збирають докази. Підлога буквально всипана стріляними гільзами.
Наявно три предмети зовні схожі на гільзи до пістолету.
У ніч трагедії мешканці спального мікрорайону Вишенька прокинулись від пострілів. Насправді сусіди не одразу зрозуміли, що це за звуки. Вони чули сварку між двома дівчатами та хлопцем. Ну а потім пролунало щось, що нагадувало чи то гучні сплески, чи то невеличкі вибухи.
Просто я проснулася десь біля трьох годин від того, що почула у сусідів якийсь хлопок. Поки я <laughs> очнулася, проснулася, я почула ще один хлопок. І тільки я лягла, почула третій хлопок. Угу. Я знову підійшла. Нічого не чути, але за стіною просто почула, що звуки голосної музики угу. і якісь голоса, але приглушені. І вони затихли. Ну, думаю, ну ладно, затихли, то затихли, все добре. І я лягла спати. А в п'ять годин ранку мене вже в двері розбудив дзвоник, бо стояв, я так думаю, що участковий і двоє парамедиків.
Коли того ранку Віра Пантера з тяжким пораненням голови змогла зателефонувати у швидку та розповісти про стрілянину, медики одразу виїхали на виклик та повідомили правоохоронців про інцидент. Хоча дівчина після отриманих травм усе ще була при свідомості, сил на те, аби піднятись та відчинити медикам двері, у неї вже не залишилось.
Поранена дівчина змогла викликати швидку медичну допомогу, однак не була в змозі самостійно відчинити двері. Тож поліцейські змогли потрапити до квартири лише через вікно третього поверху. На місці події поліцейські виявили тіло ще однієї потерпілої з вогнепальними пораненнями.
Віру доправили до лікарні, а її подруга Наталія загинула ще до приїзду медиків. З кадрів на місці злочину, які оприлюднили правоохоронці, можна було побачити відстріляні гільзи, які лежали на підлозі квартири. Однак інформацію про точну кількість пострілів, які пролунали в помешканні дівчат тієї ночі, так і не оприлюднили. Наступного дня після стрілянини, чотирнадцятого червня, стало відомо, що Віра померла у лікарні. Про її стан та обставини смерті журналістам розповів директор лікарні Богдан Трохименко.
Прооперована, стан на момент поступлення вкрай важкий.
з порушенням вітальних функцій життєвих. В післяопераційному періоді перебувала в реанімаційному відділенні, стан залишався критично важким, ну і, на жаль, ця людина померла.
Своє останнє відео Віра Пантера опублікувала за добу до смерті. У ньому блогерка кликала підписників на свій майбутній ефір, який, на жаль, так ніколи і не відбувся. Після звістки про трагедію під постами загиблої користувачі Тіктоку почали виражати свої співчуття жертвам та їх рідним. А тим часом поліція, яка розпочала розслідування обставин справи, відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Але ж хто був винуватцем цього моторошного злочину та які ймовірні мотиви могли бути у стрільця? Перш ніж я відповім на це запитання, давайте дізнаємось трохи більше про загиблих, щоб нам було легше розібратися у цій історії. Отже, дев'ятнадцятирічна Віра Пантера була родом із Дніпра та походила з багатодітної родини. По завершенні школи дівчина вирішила не продовжувати навчання і почала розвиватися у блогерській сфері. Вона зацікавилася Тіктоком і почала розвивати там блог. Вже у дві тисячі двадцять четвертому році сторінка дівчини налічувала майже сорок дев'ять тисяч підписників. Як саме познайомилися Наталія та Віра, невідомо. Як і пані Пантера, Наталія намагалася реалізуватися на платформі TikTok. Можливо, саме це стало початком їх дружби. У дві тисячі двадцять четвертому році за профілем дівчини слідкувало уже близько тринадцяти тисяч людей. Віра та Наталія публічно топили, скажімо так, за Україну. Згідно зі словами підписників, обоє дівчат часто проводили прямі ефіри, під час яких спілкувалися з росіянами, які підтримували війну в Україні, та всіляко насміхалися над ними. Ну, типу, як в чат-рулетці, може, бачили, щось типу того. Наталія народилася на Вінниччині у селі Кукули. Її мати зловживала алкогольними напоями. Після школи дівчина, як і її подруга Віра, вирішила не вступати до університету та переїхала з рідного міста у Тульчин. Згідно з скрінами із соціальної мережі Threads, у вересні дві тисячі двадцять третього року вона заручилася з двадцятитрирічним Михайлом Мазуром. Обранець дівчини походив також із Вінниччини, з села Піщанки, і на момент трагедії вже два роки як воював на фронті. Друзі подружжя розповідають, що хлопець довго та наполегливо добивався згоди Наталії на шлюб. Два роки пішло на те, аби переконати дівчину у тому, що його наміри найчистіші, скажімо так. Про це розповідав друг пари.
Вона не хотіла бути з ним, але все-таки довірилася йому, і вже під час війни вони одружилися.
За кілька місяців до трагедії Наталя дуже сильно посварилася зі своїм чоловіком. Усе було настільки серйозно, що вона вирішила від нього з'їхати. Друзі також повідомили про те, що Михайло під час служби отримав важку контузію, що негативно вплинуло на його психічний стан та стосунки з коханою відповідно.
Він її дуже ревнував, і через те, що він втратив побратима, то дуже швидко міг розізлитися, сприймав близько до серця все, що про нього погане говорили.
Сусіди дівчат розповідали про те, що загиблі оселилися у їх будинку десь за три місяці до вбивства. Спочатку туди заїхала вісімнадцятирічна Наталія, а невдовзі до неї приєдналася й подруга Віра Пантера. Михайла ж у своєму районі за весь час місцеві жодного разу не бачили.
Цю квартиру здавали в оренду. Тут жило багато людей. Були п'янки, сварки і бійки, а в кінці літа чи на початку осені минулого року її придбала одна пенсіонерка. Зробила ремонт. Моєму батькові розповідали, що там мав би жити онук чи онучка цієї жінки. То коли заселилася Наташа, то ми подумали, що це її онучка і живе просто разом з подругою.
Вже незабаром після стрілянини у квартирі Віри та Наталі правоохоронці виявили тіло Михайла Мазура на березі річки Південний Буг. Хлопець вистрілив собі у голову. Після цього поліція почала розглядати версію, згідно з якою Михайло спочатку стріляв у дівчат, а потім і в себе.
Поліцейські Вінниці встановлюють обставини трагічної події, в ході якої двадцятитрирічний чоловік застрелив свою вісімнадцятирічну дружину та тяжко поранив її дев'ятнадцятирічну подругу. Після скоєного злочину чоловік пішов у безлюдну прибережну зону, де вкоротив собі віку, вистреливши в голову.
Докази, знайдені у тому місці, де застрелився Михайло, підтверджували здогадки слідчих.
Є певний предсмертний відеозапис, в якому він дійсно признається у вбивстві, називає певні мотиви.
Мотиви, які були озвучені на знайденому відеозаписі, не розголошуються. Однак, за інформацією, яку поширюють журналісти, Михайло отримав відпустку і тієї ночі приїхав у гості до помешкання, яке орендувала Віра та Наталя. Згідно із розповідями друзів, дружина зрадила йому, однак хлопець не хотів розлучення. Ну і приїхав для того, аби вмовити дружину, типу як налагодити стосунки.
Вона хотіла розлучитися з ним, а він говорив, що не хоче ні з ким її ділити.
Він за два роки був на нулю, і це прийшов у відпустку перший раз, і таке трапилося. А це його дружина, і взяла на квартиру на подружку, щоб менше платити за квартиру. Так от не разом жили.
Судячи з усього, в ході розмови спалахнув конфлікт, під час якого близько третьої години ночі Михайло розстріляв дівчат. Потому він зачинив їх у квартирі та пішов у безлюдну прибережну зону, де вкоротив собі віку.
Також там з ним був е, зброя, е, пістолет П Т, яким безпосередньо, скоріш всього, він і вчинив дане вбивство.
Друзі загиблих дівчат вважають, що зброю, яку знайшли при Михайлові, він привіз із фронту. Однак правоохоронці стверджують, що йому під час служби цей пістолет не видавався. Тому у поліції все ще намагаються з'ясувати, де хлопець міг взяти знаряддя того злочину.
Даному військовослужбовцю дана зброя, пістолет П Т не видавався, Крім того, взагалі на обліку військової частини така зброя відсутня.
Журналісти Вінницької газети тридцять третій канал змогли поспілкуватися з друзями, рідними та побратимами, які знали Михайла. Вони погодилися розповісти про життя хлопця та поділилися своєю версією подій, яка, на їх думку, передувала злочину. Відомо, що хлопець народився в багатодітній родині. Рано втратив матір і опіку над ним оформила на себе його старша сестра Тетяна. Також він мав двох братів, однак вони трагічно загинули раніше. У перші дні війни Михайло записався до тероборони. До цього працював на новій пошті. Як пригадують знайомі, стосунки між Михайлом та його дружиною Наталією погіршились одразу після того, як дівчина познайомилася із Вірою, пані Пантерою.
Їхні стосунки почали псуватися, коли Наталя познайомилася із цією подругою. Вона нібито із Дніпра, але їздила Україною і вела батли у Тіктоці. Коли приїхала до Вінниці, поселилася із Наталею. Почала у Тікток розкручувати і її акаунт. Коли Наталя стала зіркою соцмереж, то відчула, що їй Михайло поранений, контужений і зламаною психікою не потрібен. А далі вимагала разом із тією Вірою Пантерою розлучення. Ось так і залишився Мишко із розбитим серцем і вимогою розлучення від Наталі, не витримав і порішив себе і цих дівчат.
Як стверджують бойові побратими хлопця, Наталія була його першим щирим коханням. Увесь час на фронті він буквально марив нею та постійно дарував дорогі подарунки, але зрештою вона вирішила від нього піти, і це його зламало.
Спочатку безумне кохання, коли з неблагополучного середовища витяг її у прямому значенні озолотив, квартиру найняв, а потім розлюбила. Мовляв, вали і давай миттєво розлучення, бо тепер у мене є подруга, яка змінить моє життя. Тебе вже використали. Хіба так можна із воїнами, які і їй забезпечили тут мирне життя?
На жаль, настільки ж розлогих та детальних коментарів зі сторони загиблих немає, тому судити про справу наразі можна лише за свідченнями друзів Михайла та за тією інформацією, яку оприлюднили правоохоронці. Тут варто наголосити, що я в жодному разі не захищаю винуватця злочину, а лише ділюся з вами тією інформацією, яка наразі є у відкритому доступі. Пліток та версій довкола цього резонансного злочину ходить дуже багато. Слідство все ще продовжує займатися розслідуванням і поки що тримає більшість деталей у таємниці. Однак багато питань досі залишаються без відповіді. Ось, наприклад, коли саме Михайло прийшов до дівчат і коли покинув їх квартиру, де усе-таки взяв ту зброю та яким був його остаточний мотив. Оскільки усі учасники мертві, важко сказати, чи колись ми дізнаємося правдиву версію того, що ж насправді трапилося тринадцятого червня у спальному мікрорайоні Вінниця. Однак з цієї історії точно можна зробити висновок про важливість надання професійної психологічної підтримки нашим військовим після їх повернення з фронту. Хоча це в принципі всіх стосується. Бережіть своє ментальне здоров'я, будьте при тямі, і якщо не можете самі впоратися, то звертайтеся до фахівця. Тут могла би бути чиясь реклама, але її нема. Це я дійсно так вважаю, і бережіть себе, дорогенькі. Дякую, що додивилися відео до самого кінця. Побачимося у наступному.